Понеділок, 1 липня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілютіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. По школі та супермаркету російські терористи атакували Дніпро балістичними ракетами. Поцілили по житловій забудові. Серед поранених дитина.
Злякалась дуже сильно. 40 хвилин я не могла дитину заспокоїти.
Під шаленою спекою, без сну та з загрозами обвалу. Як рятувальники вже третю добу шукають двох людей в атакованій росіянами багатоповерхівці Дніпра.
Це вже небезпечно. Вона може впасти, вона може рухнути в будь-яку минуту.
Персональний кондиціонер для штурмовиків створили дніпровські винахідники. Як працює і що кажуть бійці після тестування.
Это охлаждайка для лимфы, она охлаждает голову.
Вгатили по школі та супермаркету. Вночі окупанти вдарили по Дніпру балістикою. Семеро людей отримали поранення, серед них 15-річна дитина. Також ударною хвилею повибивало шибки у понад сотні будинків. Про наслідки чергового російського терору далі в сюжеті.
Такі вибухи розбудили сьогодні Дніпро. Росіяни вдарили по цивільних балістичними ракетами, поцілили просто по житловому мікрорайону. Внаслідок ворожої атаки поранення отримали семеро людей, серед них 15-річний хлопець. Одну жінку ушпиталили, інші постраждалі лікуватимуться вдома.
Спочатку був дуже-дуже сильний взрыв.
Ну, страшно було, поки не розуміли, що сталося з просоння, да, потім вже понятно, що стекла полетіли, люди закричали.
З ким ви були вдома? Чи були діти?
З чоловіком і дитиною рік і 9. Злякалась дуже сильно. 40 хвилин я не могла дитину заспокоїти.
Вибухова хвиля пошкодила 25 багатоповерхівок. Там вибиті вікна, потрощені балкони, винесло міжкімнатні двері.
Окно в спальні було на провітрювання відкрито, не закривається. Цвіти аж коло порога були.
Через ракетний удар сильно постраждали й 80 приватних будинків. Ось так виглядає одна з понівечених осель.
Просто без слов, блин. Вот так вот так.
Майже дві сотні вікон вибито у школі та дитсадку. Зранку розбирали завали й працівники потрощеного супермаркету.
Поблизу місця атаки розгорнули оперативний штаб. Там приймали заяви про пошкоджене майно та видавали деякі матеріали, аби на перший час закрити дірки у будинках. Про допомогу постраждалі можуть також звертатися до адміністрації Соборного району на площі Шевченка. Альона Вєтрова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
У лікарні ж рятують чотирьох поранених після атаки по Дніпру, яка сталася 28 червня. Нагадаємо, тоді ракетою окупанти поцілили просто по висотці у центрі міста. Найтяжчий пацієнт має травму голови та живота. Йому провели декілька операцій. В момент атаки чоловік був у припаркованій біля будинку автівці. Через уламки арматури вибратися з авто самостійно не зміг. Його деблокували рятувальники. Поруч була дівчина постраждалого. Вона отримала складний перелам обличчя.
Почули, що летить ракета, але ми не зрозуміли, що вона буде так поруч. А потім вже почули вибухи і зрозуміли, що все це сипеться вже на нас. Ну, в принципі, я вже попрощалася з життям.
Ще одна поранена 37-річна вагітна. У неї перелами тазу та кінцівок. Нині всі травмовані у стабільному стані. Прогнози лікарів позитивні.
І ми віримо, що всі вони обов'язково видужають. Так що постійно на контролі і вже перелито більше 6 літрів крові всім. І бачимо дуже добру динаміку.
30-градусна спека, втома і загроза повторного обвалу. Рятувальники вже третю добу шукають безвісти зниклих жителів багатоповерхівки, в яку російська ракета поцілила минулої п'ятниці. Працюють здебільшого вручну, адже задіяти важку техніку на висоті неможливо. Ексклюзивні кадри пошуково-рятувальної операції зсередини будинку в сюжеті Владислава Авдієнка.
Працюють понад 12 годин поспіль за метр від прірви. Вже третю добу рятувальники намагаються дістатися двох зниклих безвісті жителів будинку, які мають бути ще там, під завалами. На висоті шостого поверху тони будівельних конструкцій розчищають звичайними лопатами. Рятувальники пояснюють, не можуть тут залучити спецтехніку через обмежений простір.
Плита перекриття, яку хлопці максимально, наскільки могли, вручну розчистили і за допомогою крану намагаються її видірнути. Але кран знаходиться аж з іншого боку будівлі, і видірнути плиту, яка знову ж таки десь переломана і придавлена завалами, він не може. Тому знову таки частково видірнули і далі вручну відкопувати.
Надзвичайники буквально працюють у поті чола. На вулиці 30-градусна спека. Також роботи переривають повітряні тривоги
Тому що наразі, на жаль, є випадки повторних прильотів.
та постійні загрози повторного обвалу. Найбільшу небезпеку становить ось ця стіна, що нависає над зоною розбору.
Це зараз іде коливання в 20 мм.
Це від вітру чи від чого?
Да.
За аварійною конструкцією спостерігають із землі спеціальним приладом.
Це вже небезпечно. Вона може упасти, вона може рухнути в будь-яку минуту.
У разі там зрушення мінімальної стіни відразу припиняється робота до стабілізації. Завалити, знову ж таки, ми її не можемо.
Нині на місці російського теракту працюють майже 6 десятків рятувальників з Дніпропетровщини, Київщини та Сумщини. Їх тяжку працю у Дніпрі відзначив президент Володимир Зеленський.
Незмінно після будь-якого російського удару прибувають на місце, ведуть рятувальні роботи, розбирають завали, надають допомогу пораненим.
Серед тих, кого поіменно згадав очільник держави, Іван. Рятувальник з 10-річним досвідом називає цей об'єкт вкрай небезпечним.
Дуже багато таких конструкцій, які загрожують небезпеці життя рятувальникам. Ми дотримуємося всіх правил техніки безпеки. Ми зав'язані вірьовки, як бачите, на нас є системи, тобто це верхолазні системи. Ми себе забезпечуємо так, як можемо.
Чоловік із Сумщини. Вдома на нього чекає 8-річний син.
Син до мене дзвонить кожного вечора. Тобто я йому перетелефоную, коли немає можливості взяти телефон, бо залишаю на низу, і ми спілкуємося, тобто виходимо на відеозв'язок, все добре.
Сильно переживають, скучають за вами вже.
Ну, я стараюсь йому не говорити, що тут, ну, тобто, просто у відрядженні тато та і все.
Та найбільш тяжко, кажуть рятувальники, те, що під завалами вже 3 доби можуть знаходитись люди.
Зараз іде розбір завалів за допомогою тільки рук або лопат, тобто все обережно.
Наразі в розбомбленому російськими терористами будинку все ще шукають двох зниклих безвісти. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
По обіді мешканці Дніпровського району чули вибухи. В обласній військовій адміністрації повідомили, в Синельниковському районі ППО збила ворожу ракету. А от по Нікопольщині зранку росіяни вдарили БПЛА та артилерією. Люди не постраждали, наслідки руйнувань уточнюються. Одна людина загинула, 9 поранено, серед них восьмимісячна дитина. Внаслідок обстрілу Харкова згоріли 8 вантажних автомобілів нової пошти, пошкоджено 3 виробничо-складські будівлі та медичний склад.
А на Київщині внаслідок ракетної атаки постраждало троє людей, серед них дитина. Травмовані перебувають в одній з обласних лікарень. Також внаслідок падіння уламків на території одного з районів пошкоджено три приватні будинки, вибиті вікна, посічені стіни. Пошкоджена пожежна частина адмінбудівлі та зо два десятки транспортних засобів. І за підрахунками ЗМІ, від початку повномасштабної війни в Україні було оголошено 42,5 тисячі повітряних тривог. Надзвичайники отримали більш як 11 тисяч повідомлень про вибухи в різних населених пунктах країни. Найчастіше їх чули в Херсонській, Сумській, Донецькій та Харківській областях. Страждаєте через спеку – це ніщо у порівнянні з тим, що відчувають українські піхотинці і штурмовики. На собі вони несуть зо 30 кілограмів амуніції, броні і зброї. Від сонячних ударів чи перегріву падають і треновані спортсмени. Дніпровські умільці не чекають на західну допомогу і вже створили персональний кондиціонер для захисників. Як він працює і що кажуть бійці після тестування, наш Євген Коптєв розпитав.
Кожний боєць тягне на собі повністю комплект броні, це десь приблизно там до 20 кілограмів, плюс БК. Тому що все, що ти з собою візьмеш на штурм, тим ти будеш воювати. Відповідно, вага там сягає близько 30 кілограмів. І при цьому, при всьому треба пройти від 5 до 7 кілометрів.
Розповідає боєць об'єднаної штурмової бригади «Лють». Питання про втому у захисника викликає посмішку. Утім, штурмовик визнає, від перегріву ніхто не застрахований.
При перегріві паморочиться в голові, можна втратити свідомість, група стане і можна попасти під обстріл.
У бойовому спорядженні під час штурму сонячні або теплові удари – то жорстка реальність, розповідає Анна, інструкторка з тактичної медицини. Із ніг падають усі, навіть треновані люди.
Запаморочення, пришвидшується серцебиття, пришвидшується дихання, піднімається температура тіла і стан людини погіршується. Це може призвести до втрати свідомості, потемніння в очах, а стан людини погіршується дуже швидко. Це може призвести до коми.
Передові армії світу цю проблему вирішили з допомогою сучасних технологій. У солдатів є одяг і взуття, що дихає, надлегка броня і шоломи, і у спеку вояків рятують шарфи-кулери. Дніпровські ж волонтери не пасуть задніх і розробили свій персональний кондиціонер.
Охлаждайка для лимфы.
Охолоджувач для лімфи охолоджує голову. Згорнути, намочити, трохи віджати. Одягаємо, все, охолодження лімфи почалося. Зав'язав і побіг в окопи.
И побежал в окопы.
Наповнювач гіпоалергенний і нешкідливий для шкіри. Гранули завантажують в усі кишені шарфа.
Має властивості впитувати вологу до 400% в себе і потім поступово віддавати цю вологу. Якщо це буде більше, воно просто буде розпирати. Якщо мало, то менш ефективний буде.
Охолоджувачі шиють власноруч із легкої, але міцної тканини.
Така цупка, і щоб вона і витримала, і менше, щоб синтетики було. За день я можу зробити десь 10 таких мають носити, щоб їм було не так жарко.
Виготовили уже кілька тисяч штук персональних охолоджувачів, розповідає Анна Гришина, і безкоштовно передали різним підрозділам Збройних сил України.
Це наш головний волонтер. Ну все. Ну дуже, дуже хочеться. Хвилина, хвилина слави. Да? Кожен з нас, хто тут волонтер, всі працюють з початку повномасштабного вторгнення. Дуже важко підвести статистику всього того, що було зроблено. Ми співпрацюємо з багатьма бригадами і частинами. Ми сподіваємося на підтримку суспільства, тому що ми це все робимо від відкритих сердець і сподіваємося на перемогу.
До речі, шарф-кулер пройшов тестування у військового. Днями він записав відео. Каже, охолоджувалка працює, але є зауваження.
Слава Україні!
В цілому річ класна, треба її трошки доробити, щоб чіплялося, щоб всю шию. Тоді, як на мене, буде більш ефективно. Усі зауваження волонтери пообіцяли врахувати, а ще подарували шарф-кулер бійцю штурмової бригади, якому він також стане в нагоді. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Готували державний переворот. СБУ затримала провокаторів, які планували заворушення у Києві. Під виглядом так званого вічі зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України, захопити будівлю Верховної Ради та заблокувати її роботу. Головний організатор перевороту залучив декількох спільників, в тому числі й представників громадських організацій з Дніпра. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Під час обшуків у помешканнях провокаторів виявлено зброю та боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, а також чорнові записи із доказами злочинних дій. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею 109 Кримінального кодексу України. А це дії та заклики до дій, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади.
З реанімації в окопи. Далі історія військового, який в мирному житті був санітаром в реанімаційному відділенні та з початком вторгнення став бойовим медиком. Разом з побратимами ніс службу на пекельному Донецькому напрямку. Там і отримав поранення. Зараз відновлюється у Дніпрі. Наш репортаж далі.
Це чумний доктор, такий собі символ холодної сконцентрованості і рішучості. От. А доктор Лісі, звісно, символ позитиву, який неможливо втрачати в таких ситуаціях, тому що від цього залежить моральний стан як пораненого, так і інших бійців. Якщо вони бачать, що я не втрачаю позитиву, я розумію, що я впораюся зі своєю справою.
Відчувати жахи війни Артем почав ще у цивільному житті. Через лікарню, де він працював санітаром в реанімації, постійно проходили найважчі поранені оборонці.
Почала трошки давити на мене обстановка, що я наче і роблю корисну справу, працюючи в реанімації, але при цьому якось не відчував себе на своєму місці. Розумів, що я можу зробити більш якісь корисні дії, знадобитися там на передовій.
І щойно розпочалася повномасштабна війна, чоловік вирішив стати бойовим медиком. Він пройшов вишкіл і поїхав на Донеччину. І його домом на майже 1,5 роки став окоп.
Морально давить постійно, от, тому що обстановка постійно накаляється і воно давить ці окопи, ці обвуглені дерева. Бачите, що від неї залишилось? Одні кущі. Тут все розбито БМП-хами, танками. Всім підряд, все, що може стріляти, все в нас стріляло. І зараз, собственно, прилітає 152-ї снаряди, 122-ї снаряди, 80-ті міномети, СПГ. Все по нам все летить.
Стерти саме цю позицію було пріоритетним завданням росіян. В хід йшло все наявне озброєння, а ще піхота, згадує Артем.
Ми все ж таки на висоті, і нас завдяки умовам місцевості було дуже важко штурмувати напряму. Там їм приходилося на нас лізти особисто в лоб, і це для них закінчувалося фатально.
Між регулярними атаками та боями Артем разом з побратимами виконував бойові завдання. Вони лагодили потрощені ворогом укріплення, а ще будь-що маскувалися від російських дронів, навіть ціною свого життя. Часом доводилось пересаджувати амброзію, аби приховати окопи.
До речі, дуже алергенний від. Нас, да, рятують від ворожих дронів, вони нас, по крайній мірі, вдень не бачать.
Бойовий медик разом з побратимами утримували позиції 1,5 роки. Тут, зізнається, бачив все – від трагічної загибелі товаришів до найкращих проявів, як кажуть самі бійці, військової вдачі. І це попри шалений натиск окупантів.
Він дуже озброєний ворог, він дуже, незвісно чим, але він мотивований, вони йдуть, йдуть. Що їх рухає вперед, ну, я, наприклад, не розумію. Буває, коли нас криють там майже круглу добу, буває, коли там 10, там 15 прильотів за день, це таке для нас було, скажімо так, <laughs> послаблення.
Один із таких прильотів ледь не коштував йому життя. Артем згадує, як міна розірвалася просто поруч із ним. Надати собі допомогу він фізично не міг. Удар прийшовся на лівий бік.
Ну, звісно, самому собі я не дуже міг допомогти, мені хлопці допомагали, а я вже так як був, ну, досить так складно поранений, то я вже регулював дії інших хлопців, казав їм, що робити. 7 операцій під повним наркозом і десь 4-5 під місцевим наркозом. Ну, ще на мене чекають мінімум 2 операції, це на кісті та на плечовому суглобі.
В тілі Артема й досі понад півсотні осколків. Бойовий медик проходить у Дніпрі реабілітацію. Попереду хірургічні втручання, аби відновити рухливість кисті. Саме це для Артема головне, аби після повного одужання він зміг повернутися на службу, рятувати життя та разом з побратимами тримати фронт.
Війна, вона сама собою не закінчиться. Якщо не ми, то хто, як кажуть. Всі розуміють, що ми боронимо свою землю, це наші домівки, наші міста, наші поля, наші лани. Тобто, ну, це наша країна, і на нас дивиться весь світ, як ми тримаємося взагалі.
Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. У Кам'янському активно готуються до нового навчального року. В школах та садочках проводять ремонтні роботи, лагодять покрівлі та облаштовують укриття. Усе, щоб надати дітям безпечні та комфортні умови для навчання.
Слушаемся воспитателей и ложимся спать.
Маленький Назар ділиться, як проходить його день у садочку. Восени минулого року коштом місцевого бюджету тут облаштували укриття, тож малеча вже має змогу відвідувати заклад, бавитися на майданчику та спілкуватися з друзями.
В садочку все игры есть, все. Конструкторы, там, машинки.
Також у садочку відремонтували дах. Перевірку на якість пройдено після рясних дощів.
Ліве крило було дуже в плачевному стані. Зараз відбулися роботи. Заклад не тече.
Масштабні роботи стартували і у 28-й гімназії, що у селищі Романкове. Навчальний заклад відвідує майже 500 учнів.
Здійснюється одна із наших мрій, І у нас оновлюється повністю покрівля. Покрівлі нашого закладу більше ніж 70 років. З початком повномасштабного вторгнення ми це питання не піднімали, оскільки розуміли, що у місцевої влади є більш такі нагальні потреби.
У гімназії номер 27 теж радіють ремонту. З 1968 року приміщення початкової школи капітально не лагодили. Нині тут повністю замінили внутрішнє оздоблення та комунікації, встановили нові вікна та двері, сучасні санвузли.
Дякуємо нашому меру за такий ремонт. Дітки вибирали кольори. Коли вийдуть 1 вересня, вони, мабуть, не впізнають наш заклад.
Ремонти роблять одразу у декількох закладах міста, що після літніх канікул новий навчальний рік діти розпочали в комфортних умовах.
В цьому році у нас заплановано і виконуються роботи по ремонту 8 покрівель в учбових закладах наших. В 7 закладах ми впроваджуємо сучасну систему пожежної сигналізації. В 3 закладах ми проводимо капітальний ремонт систем опалення. В закладах ми збільшуємо кількість місць в наших укриттях, а також проводимо ще ряд інших робіт.
Ще в 6 закладах збільшують кількість місць в укриттях. Анастасія Коваленко, новини 11 каналу.
Всі роботи проводяться згідно плану.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 35 градусів, вночі плюс 23. Атмосферний тиск 744 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.